Всім привіт, братва! І так, вирішив сьогодні щось записати ролик, бо відчуваю, що наступних кілька днів будуть цікаві. Тому як у мене на минулому тижні було декілька пригод, і одна із них така не дуже приємна, як... Тому як, коротше, я попав в маленьке Д Т П, але не по своїй вині. Ось, ну це трошки згодом. А зараз я на сьогоднішній день знаходжусь в Італії, вже п'ятий день, і загрузився сьогодні тирамісу на Англію. Ось зараз на хвилинку вам покажу італійську красу, затуманені гори. О, ліворуч від мене щось небо чорне затягнуте, напевно, там іде гарний дощик. А праворуч <laughs> небо трошки висвітляється. Але скрізь, скрізь гори, повністю по кругу гори, краса неймовірна. Ось, ну це все ж таки Італія. А яка в мене пригода, друзі, сталася на минулому тижні? Хто підписаний на мій TikTok та Instagram, той знає. Тому, як я казав, що самі, самі свіжі новини і саме скоріше вони з'являються саме там. Тому, хто не підписаний на мій TikTok та Instagram, посилання буде в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь та слідкуйте за самими свіжими новинами та пригодами, які зі мною стаються. Ну, коротше, получилось так. Їду я їду по Франції. І, коротше, по автобану йду, і в крайній лівій полосі лежить якийсь металевий бак, чи Бог його знає, що то було, я навіть не встиг роздивитися. Але він лежить в лівій полосі, мені не заважає, я собі тримаюся своєї правої, дивлюсь в зеркало, нікого немає, бо я так, перечуття таке було, що якесь тіло буде валити, коротше, блін, і не побачив, просто не побачив того ящика. А він буквально за метрів двісті, такого триста на горизонті з'являється. Так далеко його не видно, ну якось так вийшло. Ось, я їду, дивлюсь в зеркало, ну нікого немає, до нього було якраз метрів двісті, ще думаю, ну нормально. Ось, іду так, коротше, вже доїжджаю до цього бака металевого, майже з ним зрівнююсь, дивлюсь в зеркало, Ауді лупи на таких парах, що просто капець. Ось. І, коротше, так як я казав, там була баба за рулем, вона не побачила цього ящика, вона лупить цей ящик, цей ящик відлітає на мене, гне е, бензобак мій, ну там вм'ятина невеличка така, і розрізає колесо на прицепі. Ну воно не стрельнуло, не спустило, просто надріз такий смачний надріз. Ось, це, звичайно, Дуже нехорошо, але добре, що я не йшов на Італію через Швейцарію. Ось, я йшов через тунель Фрейджюс. І, коротше, ну, сразу я з реєстратора витягнув відео, зв'язався з людиною з фірми, показав відео, показав фотки. Отака ситуація. Ауді не зупинялась, вона зупинилась, десь за метрів чотириста переді мною стала, я бачу, що вийшла жінка, подивилась, подивилась на свою машину і, коротше, сіла і уїхала далі. Ось, і все. Я, блін, ну капець, що робити? У Франції поліцію не визвеш ти на дорогу. Ось, ну під'їжджає ззаді аварійка, ця ж там з цими моргалками, мігалками, де перекривають полоси. Під'їжджає, типа, що сталося, там вам треба допомога. Та кажу, блін, ну якби, в принципі, мені допомога не треба, але є ситуація, в якої треба якось зафіксувати її. О, я до цього нічого не маю, питає, вас фішками обгоражувати, чи ви зараз уїжджаєте? Я кажу, зараз я уїхати не можу, бо мені треба е, це все діло. Давайте я вам поки включу Італію, буду показувати та розказувати. Бо дуже гарно, думаю, що хоч трошечки, хто не бачив, побачив Італію. Ось, і я йому кажу, мені це, це все діло треба узгодити своїм керівництвом, тому як я не можу зараз поїхати, бо якщо я поїду, я тоді не зможу доказати своєї невинності. От, тому що я, ну, в цьому я не винуватий. Він каже, ну, хорошо, типа, скільки вам треба? Кажу, ну, три-п'ять хвилин хоча б, добре. <coughs> Бо ми зараз так, каже, стоїмо в дуже опасному місці, ну, понятно, дорога, автобан, всі літають. Ось, я, коротше, там пишу поки тій людині, потім дзвоню, поки відео витягнув з цього, з реєстратора. Ось, і цей. Ну, він, коротше, ще почекав там пару хвилин і почав мене обставляти фішками. Ну, все ж таки, да, це міри безпечності, так що все правильно він зробив. Але за це діло, що він обставляє фішками, вже йому мають заплатити кошти. Ось, він там складав якусь бумагу, все, і це, до мене, типу, підпиши. Я кажу, я нічого підписувати не буду, я не розумію французький, я не знаю, що ви там понаписували, зараз, може, ви написали там, що не знаю, що там мені робили, а того не було, я підписувати не буду.
Потерян сигнал G P S.
Він, типу, ну все, окей, типу. Ось, мені ця людина сказала з моєї фірми, що відео є, все є, ми будемо далі шукати цю машину, коротше, їдь, все, не переживай. Ну, все. Потім вона мені дзвонить, ти не можеш там якось приблизити то сьо, бо немає номерів машини, не видно, дуже розмазано. І це я кажу, я також пробував зупинити, і робив скріншоти, і приближав. Але машина йшла на великій швидкості, і понятно, що там номера получились розмиті, і все.
Вы превышаете допустимую скорость.
То я не знаю, чим там воно що закінчиться, але добре, що у мене був реєстратор, я витягнув це відео, я їм показав, і також я вам зараз його вставлю і покажу, як це все діло получилося.
О, потім з Італії мені дав менеджер наступне завантаження е, через Швейцарію. Ось, але я йому пишу, ми не можемо їхати через Швейцарію, бо в нас великий поріз. Не дай Бог попадемо на контроль, в Швейцарії за це дуже великі штрафи. Ось, він каже, окей, все, зараз я, коротше, порішаю. Скидає мені, проходить кілька хвилин, він мені скидає тунель Монблан. Тобто ми з Італії одразу попадаємо в Францію. Ось, і виходимо на Францію, і будемо йти, коротше, минаємо Швейцарію. Ось, і йдемо на Францію. Все, я зв'язався з людиною відповідальною на своїй фірмі, яка відповідає за резину, колеса і так далі. Також розказав йому цю ситуацію, і він, коротше, сказав, що окей, я тобі передам колесо. Ось. Але в Англію, я от загрузився сьогодні на Англію, він мені це колесо в Англію передати не може, тому як бусики, де їдуть на заміну хлопці, в Англію вони не заїжджають. І також в Англії за це контроль і великі штрафи. Мені треба його по-любому поміняти в Європі, це колесо. Так що ми вирішили, що я їду на Марки. Це місце, де вже звідти ми переправляємося потягом чи паромом на Англію, і там уже крайня наша зупинка, яка тільки може бути в Європі. Ось, і зазвичай там у нас проходять заміни хлопців, так як хто виходить з Англії, хто міняється. Ось, і на вихідних проходить заміна. І це дуже чудово, тому як я там теж стану, зроблю паузу сорок п'ять годин, дочекаюсь колеса, замінимо колесо і поїду в Англію одразу на вивантаження. Ось так що такі-то діла. Дивіться, друзі, да? Краса яка неймовірна. Гори, скали. Не можу, не можу, вибачайте, знімати вам все досконало, тому як треба слідкувати за дорожнім рухом. Ось, і за користування телефоном в Європі під час руху, звичайно, можуть бути великі проблеми. Ось. Так що зараз мені ще дев'яносто кілометрів залишилося до тунеля Монблан. Вот. І давно я вже не їхав через Монблан, але я знаю точно, десь, по-моєму, за двадцять кілометрів до тунеля треба з'їхати на паркінг і взяти ticket, бо в тунель не мон-, не можна заїжджати автомобілям, у яких, коротше, категорія менше як Євро шість, Євро п'ять і машини, там, по-моєму, на тунель також вже не пускають.
Вы превышаете допустимую скорость.
Так що треба заїхати на цей паркінг, там, коротше, сидить якийсь дядько, і він тобі дає ticket, що в тебе машина Євро шість.
Для того, щоб попасти в тунель. Раніше нам бухгалтерія купувала білет на тунель і скидали цей білет нам на телефон. Зараз видали карточки Монблан. Я сюди йшов через, через Фрюджіс, чи як він той тунель, бляха. Ну, паралельний Монбланту, коротше, ну неважно. Ось. І даєш цю карточку прямо вже на в'їзді в тунель. Ось, вони дають по цій карточці білет, і ти поїхав далі. Тому як проїзд через ці тунелі вони платні. Ось, і коштують немалих, немалих грошиків, я вам скажу. По-моєму, десь в районі триста євро проїзд через той тунель. Якщо я не помиляюсь. Ось. Так що зараз треба не провтикати цей паркінг, заїхати взяти ticket, потім на тунель і вже далі чешемо, коротше, в Європу. Так що слідкуйте, я думаю, буде цікаво. Дивіться, як гори, да? І хати внизу. Цілий городок якийсь чи що. Дуже гарно. Зараз, друзі, шість кілометрів залишилося до тунеля самого Монблан, а за тридцять кілометрів, я думав за двадцять, десь за тридцять кілометрів до тунеля Монблан. Коротше, я заїхав на паркінг і взяв отакий ticket. Бачите, Євро шість підтвердження, що моя машина являється не менше як Євро шість, коротше. І цей. І... Але розмовляв, до мене позвонив саме. О, опять телефон, коротше. По телефону, щас, минуту.
Потерян сигнал G P S.
<laughs> Коротше, блін, не дасть мені цей телефон зняти ролик нормально. Так, фріго у нас сюди. Бачите, он до указатель. Холодильники. Холодильники сюди. Вправо на стояночку. Потім збирається, коротше, купка однодумців.
Проедьте тридцать два километра.
І нас під конвоєм ведуть через тунель. Самі ми не маємо права, коротше, їхати. Штори то йдуть, по-моєму, самі, а от холодильники, бочки он бачу.
О. Стаємо сюди і ждемо, поки під'їде конвой і скаже: "Поїхали, ребятки". Все. А тунель вже он до починається, бачите? Отак. Так, ось і під'їжджає, друзі, конвой. Конвой під'їжджає, ось до, бачите, їде. О. А он до перед конвоєм трос натягнутий такий, коротше, перекрито. Бачите, флажки он до висять. Трос. Зараз вони вийдуть, цей трос знімуть. І ззаді щось там засвітиться. Воно вже світиться щось там. А, дистанція сто п'ятдесят метрів. Дистанція сто п'ятдесят метрів, дивіться, ззаді воно на фішки в нього світиться. Бачите? Отак, дяденько такий он вийшов. Ну що ти ждеш? Поїхали. Дивиться, чи ніхто не спить, чи всі готові. Італянець якийсь строгий, да? Так, все, поїхали. Все, пошла жара. Я думав, що з цього кінця буде чергу пускати, а вони, короче, ззаду. Ззаду витягують всіх пацанів. Охо-хо-хо. Все, пішли на Монблан. Все, заводю і я.
Дивіться, друзі, да? Яка краса. Дуже гарно. До речі, на цей раз я вирішив ролик зняти двома телефонами, тобто побачити, наскільки буде відчуватися різниця в камері. То я до тунеля я знімав ролик на старий свій телефон, а після тунеля вже знімаю на iPhone. Так що вже саме в ролику ми побачимо, чи відчувається різниця і наскільки саме вона відчувається. Тому що мені як на старий телефон легше знімати, в мене там програма закачана для монтажа, мені там, коротше, ну проще. Ось. А, ну тут треба буде трошки погратися, щоб поперекидати це все діло з одного на друге, позберігати. Але якщо якість буде значно відрізнятися, то, звичайно, раді такого діла я лишніх півгодинки пограюся, але щоб ви дивилися в більш-менш е, кращій якості. Так що такі-то діла. Гори також ще є. Це вже хоч Франція, але гори все ж таки італіянські, просто з іншого боку кордону. Так що. А це, друзі, звичайний лісовий туалет на трасі. Дивіться, після якого закрив двері.
Чули, да? Зараз покажу секунду. Є рукомийники, сушилка електрична для рук. Зараз я вам покажу просто, де знаходиться навіть цей паркінг. Тут в горах. В горах я став зробити паузу сорок п'ять хвилин і ще трошечки хоч помилуватися цією красою, бо скоро поїду до Англії, там такого, звичайно, немає. Дивіться, скрізь гори, автобан, просто траса собі, да і все. А це після того, коли виходиш з туалету, автоматично включається, е, змивається пол, короче, унітаз, е, ну, все повністю. Зараз зайдемо назад, подивимося, що там. О, який порядок стався після цієї уборки електронної. Ну, open, please. Есть. Дивіться, пол змитий, унітаз змитий. Короче, ну, от такі то діла. Можна ж зробити таке, правда? Двері теж все, автоматичні замки електронні, так що можна, якщо хочеш, можна зробити все. Але в нас шукають постійно якісь причини, ще щось, щоб цього не робити. Але загниваючий запад живе, я вам скажу. Ну, по крайній мірі, як люди. Отак. Зараз я помию руки, бо забувся, коротше. Кранів ніде немає, руки підніс, все, все з датчиками движення, коротше. А як нагадаю, в Україні, да, у нас ці м- туалети громадські, то це просто капець. Там не то, що гидко той туалет сходити, а навіть зайти туди, це вже треба респіратора, коротше, і я не знаю, наверное, літру водки випити, щоб спокійно хоча б туди зайти. Отак. Зараз зроблю паузу сорок п'ять хвилин і go далі. На сьогодні у мене ще залишилося їзди. Ой, їзди залишилося у мене, по-моєму, ще чотири години, там чи навіть менше, три з чимось. Ну, зараз я зроблю паузу сорок п'ять хвилин і за один раз, ну, постараюсь зайти туди. Ну, максимально вже, де можна стати. Крутну дев'ятку, паузу і поїду далі. Завтра доїду до Марок. Ось дивіться, бачите, який розріз у мене від того ящика, що на дорозі лежав. Розріз, я вам зараз покажу ще бак, де погнуло.
Бак погнуло, катафот той зігнуло. І обляпало якоюсь ізвістю всенькою, не знаю, що було. Що було в тому ящику, не знаю. Коротше, неприємна ситуація. Ось. А завтра вже також за одну зміну ще я, в мене вже е, вистачить мені часу доїхати до Марок. Доїхати до Марок і будемо там робити вже паузу сорок п'ять хвилин. Дивіться, в горах ще сніг лежить. То сама висока гора, напевно, Монблан, через який тунель ми щойно їхали. Краса, да? Дуже гарно. Ондо на цій горі сніг, ондо там. А ви щоб розуміли, зараз на вулиці температура близько тридцяти градусів тепла. А там ще сніг лежить. Отак. А ці гори навіть тако дивишся, вони як на ладоні, близесенько так. Як на ладоні. От що природа, да? Які чудеса твори. А небо ясне-ясне. Французьке небо сьогодні. Так, ну що ж, це все хорошо. Зараз паузу відстою і їдемо далі. Їсти нема нічого, коротше. М'ясо є, тільки ще там щось є, ну то вже буду готуватися, напевно, в марках. Ось, а до марок нема що їсти, коротше. Такі то діла. Що у нас температура? Температура у нас, ну, сервіс щось вибило ошибку. Та воно постійно вибиває. Так, плюс три. Поставлю зараз плюс один. Во. Отак. У нас тирамісу. Це тортики такі готові, коротше, маленькі. О, треба, щоб вони не розтали там нам. Так. Так, це щось мені дали на Монблан, і що це вони ще дали, Бог його знає. В ящик хай буде. Так, це гільзи дежурні під руками. О, то відро мусорне в мене. А це бумаг, дивіться, яка пачка. Тоже їх треба в папочку скласти, коротше. Вони мені до понеділка вже не треба будуть поки. Бумажку викинути. А поки зараз легку, легку уборочку. Класна ця штука обдувалка. Якщо, якщо є в машині, це прекрасно, і пилісоса не треба.
От і все. Чистота і порядок. Бля, яка була хороша погодка, друзі. І прям такий лівень пустився, що просто капець. Щойно взагалі видимість була там метрів п'ятдесят. Зараз, може, трошечки збільшилась. Але все одно дуже погано видно дорогу і треба бути акуратними. А мені на сьогодні ще осталось проїхати е, дві години, коротше. Дві години і треба ставати на паузу. Ну, це ще приблизно кілометрів сто п'ятдесят, мабуть, я проїду. шістсот шістдесят мені ще до заправки, ну десь я хочу кілометрів п'ятсот лишити, і завтра там ще від заправки буде там около сотні кілометрів, щоб якраз за одну зміну я зайшов на маркет, там буде сімсот-сімсот з чимось кілометрів. Так що такі то, друзі, діла. Треба пекти. Пекти треба, щоб все, щоб всі плани мої на вихідні здійснились. Ну, тобто, доїхати на паркінг, поміняти колесо, щоб, щоб мені привезли, і щось приготувати поїсти, бо я вже цілий тиждень з пустим холодильником. Окрім соку та м'яса там нічого немає. <laughs>